Доброго дня. Ось такий Renault Sandero приїхав на обслуговування. Коли робилось обслуговування, власник не знав. Ну, як кажуть, вскриття показало. Фільтр грубої чистки, фільтр редуктора, я відправив його ось уже ось сюди. Оригінальний. Ну, не критичний, ну явно видно, що він переїздив свій термін. Туди йому дорога. Газові рукава. Фільтр тонкої чистки за, за цими дубовими залізними хомутами теж туди. Туди будемо ставити такі нержавіючі хомутики, фільтр, нові рукава. Вакуумний рукав теж стояв не вакуумний, стояв рукав п'ятерочка форсуночний. Він дуже вільно злітав з мапсенсора, з редуктора, вже замінений. Поставимо йому такий самий оригінальний томасетовський фільтр, а уплотнительне кольцо, яке стояло на редукторі чорного кольору, це самий дешевий китай, з якого гарантовано витік газу. Він стає плоским і газ витіка з-під кришки редуктора. Оригінальне отаке валтековське кільце, яке ніколи не втрачає своєї еластичності, блідно-зеленого кольору. Воно ніколи не втрачає своєї еластичності і витоку газу з-під, газу з-під кришки редуктора з таким кільцем ніколи не буде. Зараз поміняємо шлангочки рукава. Підключу комп'ютер, провірю налаштування, що в його покажуть. І хай їде. Всім власникам авто з встановленим Г Б О я дуже раджу. Приїздіть вчасно на технічне обслуговування. Вчасно проведене технічне обслуговування зекономить ваші кошти на ремонт Г Б О. І з вашим обладнанням газовим завжди буде все добре. Ласкаво просимо, Автогаз Дніпро, вулиця Магдалинівська, два. До побачення!